Літера А.
А тебе волнує?
Волнує.
Диви, щоб зараз храпу не набили.
Зараз я наб'ю.
Літера В.
Вона його за пісюнчик дергала.
Літера Д.
Доброго дня, студія. Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості.
Літера К.
Курочки откуда в доме?
Так я ж вам об'ясняю, сімнадцять чоловік ішло.
Они загнали туда всех.
За ними вони пошли.
А.
Літера М.
Мужской, мужской поступок, ну, ты понимаешь, что ты сделал, а?
Літера Н.
Никогда. Ты ни разу.
А смислу мені було тебе бити, мені безразлично.
Нет, подожди.
Літера О.
Обдурила весь світ, весь світ, люди, от вам хрест Божий.
Літера П.
Посадіть мене на диктатор лжи.
Літера Т.
Ти мене взяв на трасі? Ти мене взяв на трасі?
Літера Х.
Хто тобі ноги роздвигав? Ану.
Ти мене сама до нього підложила.
Літера Ш.
Що секс був, вона каже.
Був.
Не було.
Посадці, на капоті.
Літера Я.
Я не дбала, я ж на роботу ходила, а він е, працював батюшкою, мав один похорон у три місяці.